Саша Кочубей. Книга рекордів Говорухи. Серія «Андроїд», книга друга. Як про цю книжку написав відомий письменник Іван Андрусяк. Допис з його Facebook. Читаю з планшета книгу рекордів Говорухи, нову гумористичну повість Саші Кочубей і періодично регочу, як бегемот. Приходить зацікавлена Стефа. А що ти таке читаєш, тату? Продовження семи нескладух Говорухи, кажу. Реакція Стефи. Та ти що? Уже є? Дай мені, дай мені, дай мені негайно. І забирає планшет. Ледве відбився. Я певен, що така сама реакція буде всіх дітей, але не вчительок, які прочитали першого Говоруху. Отож, якщо так говорить сам Іван Андрусяк, до цього варто дослухатися. Тому зустрічайте нову гарну книжку, друзі. Це друга історія про пригоди хлопчика Андрія Говорухи, якого всі називають Андроїдом. Цього разу Говоруха і його друг Юрчик занепокоєні кіношною закоханістю їхніх дівчат Іванни та Єви. Дівчатка закохані у Роберта Паттінсона, головного актора із саги «Сутінки», і не бажають помічати нікого навколо себе. Тоді Говоруха вирішує привернути увагу дівчат дивними рекордами, встановленими або зафіксованими ним самим. То він намагається записати, скільки разів його кіт сходив в туалет в татовій капці, то намагається видресирувати собаку за допомогою злої вчительки, то викрадає одяг прабабусі. Це дуже кумедна історія. Головний герой, намагаючись досягти рекордів, часто потрапляє у халепи, але він ніколи не сумує і не покладає рук. Його оптимізм не знає меж, і просто дивуєшся з його винахідливості. Особливо в книзі сподобалося коментування Говорухою всіх подій, що з ним траплялися. Він дуже дотепний хлопчик, і я багато сміялася з його роздумів. До того ж Говоруха дуже позитивний, і його капості не завдають шкоди оточуючим, а навпаки. Завдяки цим капостям дорослі навіть вчаться бути більш доброзичливими та оптимістичними.
Книга захоплива, легка в читанні, орієнтована на дітей середнього шкільного віку, але буде цікава всім, хто не байдужий до бешкетництва і дитячої винахідливості. Отож, Саша Кочубей, «Книга рекордів Говорухи». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.